Новинка від Express Publishing, бестселер 4Minds рівня B2 нарешті в Україні і в Polyglot Books UA. Наразі це найвищий рівень, який є в Україні. Чудовий підручник саме для підлітків. Ось перелік тем. Також у кожному юніті є додатково Values, Culture, Mediation, Life Skills та Public Speaking Skills. Давайте розглядати. Дуже насичений, структурований, цікавий для цієї вікової категорії. Зручна платформа, досить об'ємна граматика. Наприкінці книги є CLIL, Exam Practice для цього рівня, Grammar Reference. Ціна в описі. В Поліглоті діють великі знижки на оптові замовлення. Деталі в особистих.